Виконуємо номер 1.28 із підручника Алгебра 8 та номер 1.28 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розкладіть на множники многочлен і 9 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник b за дужки. В дужках буде а відняти b. У другому завданні виносимо спільний множник m у п'ятому степені за дужки. В дужках буде m квадрат додати 1. Виносимо 4m за дужки. В дужках буде 4 ділимо, 8 ділимо на 4 буде 2 m. І відняти, ми забрали 4m, n. У четвертому виносимо спільний множник 3, а в квадраті найменший показник b. В дужках буде 6 ділимо на 3, це буде 2, а мінус 15 на 3 – 5, b. Перевіримо 6, а у кубі b мінус 15, а в квадраті b в квадраті. У п'ятому завданні подамо 9 як 3 в квадраті, а 6х як 2 помножити на 3 і на х. 2 множимо на х на 3 і 3 в квадраті. У нас є квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий, квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми виразів х і 3. У шостому завданні подамо 10 як добуток 2 на c і на 5, а 25 як 5 у квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Квадрат різниці, неправильно сказала, квадрат різниці двох виразів. Є квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, дати квадрат другого виразу, квадрат різниці виразів c і 5. А от тепер буде різниця квадратів. 25 подамо як 5 у квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
Подамо p в четвертому степені як квадрат виразу p в квадраті, а 49m в квадраті як квадрат виразу 7m. І знову у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У дев'ятому завданні використаємо метод групування. Згрупуємо перший і другий доданок і третій, і четвертий. Винесемо з перших дужок спільний множник а за дужки, в дужках буде а додати b, а з других дужок спільний множник 7 за дужки, в дужках буде а додати b. І тепер виносимо спільний множник а додати b також за дужки, в дужках буде а додати 7. Ми розклали на множники номер 1.28 із підручника Алгебра 8 та номер 1.28 із підручника Математика 8 виконано.